Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру A M. Це в нас має бути невелике demo, ну як невелике, середньої довжини. Має бути дуже цікаво. Тут такий концепт, що ми з вами вирішили покататися вночі на машині, але є один такий невеличкий підвох. Тож я пропоную не чекати, а розпочинати. Ну, давайте на нормалі. Я ж не зовсім пусічка. Надіюсь. Ми з вами спимо в машині. Все як треба. Окей, це вже дуже сильно напрягає. Ну, ми хоча б бачимо в зеркало. Добре. А, до речі, не їдьте так однією рукою. Особливо вночі. Блядь, от що буває, от що буває. Так, дивіться за своєю скоростю, коли ви заходите в повороти, а то може ось таке трапитись. Ну, я думаю, нічого страшного, якщо чесно. До речі, прикольно зроблене <laughs> управління, я дійсно нібито одною рукою управляю.
That was Your Role is All Up Yonder by Criterion Quartet, a beautiful old song that always reminds me of my father.
Мені прям хочеться взятися за руль двома.
But tonight, I didn't play it because I'm feeling nostalgic.
Добре, що може піти не так?
I played it because it's you from first-hand experience that nothing came of any of those predictions.
Ого, хтось в аварію попав.
In fact, if we were keeping score, we should be on Jesus' sixth or seventh coming by now, and that's in my lifetime alone.
Жесть. Ну, добре. Що ми... Бляха! Да, поїхали по дорозі.
So let's just say history hasn't been too kind to those dime store prophets.
Оп, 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 оба.
But here's what I really want to get across, and I hope you're leaning in close for this one.
Нас таким не налякаєш.
The rapture is not something to fear.
Надіюся.
It's the fulfillment of God's promise to bring us home to live for eternity.
Окей. Давайте поїдемо в якийсь ліс.
Now, some of you might
Чому б ні? Їдемо. Так. Добре, я вже ловлю себе на думці, що я настільки сосредоточений на їзді, що не дай Бог якась херня мені в лице випригне. Це буде крах. Я навіть трошки розфокусуюся. О, блядь, ладно. Розфокусувався один. У нас же чек двигателя горить. Клас. Щось музика поплюжиться. Ну, всяке буває. Ой.
Що мені дає якась дівчина? Що, зіб'єм її нахер? Ну окей. Блядь, щось я думаю, щас нічого хорошого не вийде з цього. Що? Що? Куда? А! Єбла! А що? А що робить? Фу! Блядь, фу! Сус! На заправочку. Це ж звичайне діло тут напад вампірів. Окей. Слухаємо, досліджуємо. Це церква? Так, ого. Так, там батарейка. Добре, окей, нам треба туди. Так, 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 так. А, давайте направо. Бачу. Ми приготувалися катапультуватися на машину. Ні, вона просто втекла. Добре. Ради Бога, мені не шкода. Світло і погнали собі. До речі, вона так смішно кудись полетіла. Так, ні, це я назад. Обережно. О. Ну, добре, давайте подивимося, що з цього вийде. Так, і що я маю робити? Як я правильно розумію, зараз я просто лушпану круг. Ні, наче виїхав кудись. Добре, давайте спробуємо. Наша основна ціль — це виїхати звідси. Ой. Ага, круто. А, ще шикарно. Так, це виходить, я лупанув круг. Як...
Now let's get to this letter from Abigail out in Bellevue.
Чому так новини різко включилися? Я не очікував.
Hello, Pastor Todd Roberts.
Так.
I'm a long-time listener and I love the show.
Давайте заїдемо сюди. З'їбалося отсюда. А чого не... Що це, блядь?
Harder and harder to avoid all the talk about Judgment Day this and rapture that.
Окей. Вона блювала на мене, то й.
While we were watching, my daughter asks, when we go to heaven, will our bodies come too, or just our ghost?
Ех, бідний головний герой.
She was looking at her hand when she said it, and I must admit
Abigail, that is a great question. I believe the answer is in First Corinthians. Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does the perishable inherit the imperishable. What he's saying is that our earthly bodies aren't built for heaven.
Ти що, приколіст?
They wear out, they get sick, and they age.
Давай, пішов.
our bodies will be left behind. But the soul, that's eternal.
Ну, в принципі, десь тут має бути і виїзд. О! Боже, скажіть, що я правильно їду. Єй. Сюди? Да. Давай. Та що ж ти соромишся так? Давай, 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 давай. До побачення. Закрий багажник. Дякую. Придумали тут всяке. Цікаво зроблено, що я зрозумів, навіщо вікно відчиняти. Щоб оце оце всяких не впускати до машини. Так, вона десь поряд. Др... Чи в мене наче як швидкість машини збавилась? Є, хоч щось видно. Що, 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 що? Що це було? Я ж кажу, вона десь тут. Це скример був? Блять, ну вона зверху. З'їбалася отсюда. Що робити? Ну це то, що я казав, це, це, блядь.
Фу. А, це як оце старі добрі методи. Еге. Нормально. О, окей. Навіть на заправці не захотів мити. То що ж я можу зробити? Блядь. Знов таки авойдемо. Чому? А, я зрозумів, я так е, повільно пересуваюся, типу, щоб е, не привлікати її увагу. Мені здається, якби б я їхав на десь сорок кілометрів в час. Так, все, заїжджаємо на ферму. Е, Є заїзд сюди? Ні, немає. Окей, вперед. В принципі, це мені ще дуже сильно. Окей, добре, якщо розвернемось, нагадує оце не Joy of Creation, а FNAF. Типу там якийсь новий, такий крутий, модний. Блядь, це знов цей. Блять! У, блять, урод нахуй, ти як сюди заліз, блять? Ой, блядь, дебіл. Фу. Сука, скільки він тут так сидів? Блядь, пиздец. Все? Уф. Авойдемо. О, нам сюди. Є. Окей. Нормально, нормально. Тримаємося, тримаємося.
Introducing Alpine Buddy, your hairy new Yeti friend from high in the mountains. Squeeze his belly to hear him talk.
Чук. Бляха, тут була б ще якась карта, взагалі було б шикарно.
And with a pull of his cheeks, he can show his big toothy grin.
Wow, he's so cool.
Куди я їду?
Pull the lever in his back and he'll give you a thumbs up.
Nito, let me play with him. No.
Блядь, ти заїбав мене, блядь, оце.
Spew goo!
I'd never.
У.
And with a simple turn of the crank,
Окей. Але я хочу сказати, що дійсно вона свої емоції викликає і, блін, якби б вона була не демкою, я думаю, це була б дійсно дуже крута гра. Чесно, дуже подобається це. Блядь, я куди? Фу. Вона, в принципі, і лякає. Оба. І щось цікавеньке тут є. Ти що, опять сюди заліз? Ні? А, це ми видихнули на заправці. Добре, вибачаюсь.
Сюди? Я не певний. А, розгалудження. Давайте їхати по знакам. Ух, окей. Тримаємось. Блять! Сука! Пішов ти нахер просто, блять. Мудак. Окей. Я не знаю, як для вас, а для мене це настільки сильно напряжно. Мені щось підказує, що цей дід знову десь в машині сидить. Бляха, у мене аж руки спотіли. Але, я не знаю, одне діло, коли він сидить десь там ззаді. О, блядь, супермен. Бля. Давай, все. До побачення. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, до побачення. Давненько вона на нас не нападала. Слава Богу. Так подобається це. М, Я не знаю, наліпка у нас на ліхтарику. Я не уявляю, як це грати в ві ар, і ти просто так от боковим е, зрінням бачиш, що він в тебе оце так зліво сидить, та це все. Це просто це зупинка серця. Одномоментно. У, скільки ж нам ще їхати? Ліхтарик.
Here with us. Now, tomorrow we've got an even bigger show lined up, if you can believe it.
Дядько, мене не так ця баба лякає, як е, оцей чорт.
Tons of surprises. God bless you all. And remember, we'll always be right here with you down the road. This has been Pastor Ted Roberts wishing you a good night.
Так, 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 так. О боже, дякуємо за гру. тридцять хвилин двадцять шість секунд. Ух. Блять. Не зрозумів. Олень. Що? Ем... Що? Ні.
Що? Що відбувається? О боже. Максимальний зрос. Мужик якийсь. А. Це як нескінченний режим? Що відбувається? Що відбувається? Ще один. Опа. Окей. Ого. Точно. Добре. Якісь невідомі структури. Блять, хто з мене грає? Та? Ні. О. А. Що я роблю, я не розумію, це має бути, чи це... Я збитий з пантелику. О, це кінець? Ні. Я навіть просто не знаю, як це коментувати, я... Якісь шокоблоки великі. Ну, ще там ось. Заправка. Я ще в тунель їхати. Окей. Атмосфера. Добре, давайте зробимо це. О. Де ми? Ми приїхали в Бекрумс? Ем, окей. Ще якісь мужики. Булей починається. Там саме в якійсь гігаструктурі. Радіо не працює. І... Окей. На, так, зачекайте, що наш тут заїжджав? Він зник? А, я його задів. Та все вообще, ну, типа, чо? Я таке стекло заднє відкрив. Нормально, чекаю. Ну, це виїзд. Чи ні? Блядь, ну, фіг я знаю, по трубам якось орієнтуватися. Вже я заїду до вас декілька секунд. О, це? А, я я. Що? Ну, хоча б не нападуть. Хоч так. Блядь. Давайте вниз. Блін, паска. Якісь незрозумілі приколи. Якісь бляха лабіринти. Не можу стрибнути. Я заїхав, куди не треба заїжджати, чи що? Чи в мене гра, ну, так має бути. Окей, добре, втикаємося якісь тупіки і на цьому все. І так відео вийшло новеньке. Що це за? А, і все, ми знову тут, так? Ось ці стовби. Ось цей хлопець. Пасажир. Ну, це вони ці звуки йдуть. Тож, сьогодні ми з вами грали у demo гри A M. Вона була досить цікава. Е, неприємно, що я зустрів такий баг в початку, але вона була досить такою тяжкою, напряженою. Я дійсно вже хотів би, щоб ця подорож скінчилася як можна швидше. Я так не зрозумів, куди ми в кінці попали.
Ну, але це таке. Тож, а, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені дійсно дуже приємно, а, що ви їх пишете, приділяєте цьому час. Ставте лайки. І, напевно, на цьому все. Всім гарного дня чи вечора.